Всім привіт! На початку хочу трохи відійти від теми відео. Вже рівно рік, як триває повномасштабне вторгнення країни-терориста на нашу державу. Для усіх нас ці часи виявились складними, довелося приспособлюватися до нового життя, але ми змогли показати, що нас не зламають ніякі перешкоди. І тому хочу сказати свої слова подяки ЗСУ, волонтерам, енергетикам та взагалі всім іншим громадянам нашої країни, які хоч трохи сприяють нашій подальшій перемозі. Ну а тепер до самого відео. Знаєте, з цим всім хайпом ChatGPT та його запуском в Україні я, звісно, не міг пропустити цю тему. Тому в сьогоднішньому відео я поговорю про деякі аніме, в яких основою сюжету є штучний інтелект. Взагалі є дуже багато різноманітних аніме, де ми можемо побачити штучний інтелект чи щось дуже схоже до нього. Але я хочу поговорити про саме ті аніме, де він відіграє одну з основних ролей в сюжеті і також ставить перед нами якісь філософські питання щодо його існування. Почну я з тайтлу, який переглянув не так давно, а саме «Vivy. Піснь флюритового ока». Ця історія відбувається у майбутньому, де людство створило автономних гуманоїдів, але кожен із них створений лише задля виконання однієї єдиної конкретної цілі. Діва – це головна героїня цього аніме і перший створений гуманоїд, ціль котрої – це співати і тим самим дарувати людям щастя.
Таких нам треба батальйон. Рішучіший, ніж Макрон.
Та в якийсь момент до неї під'єднується таємнича програма по імені Мацумото і просить допомогти запобігти знищенню людства збожеволівшим штучним інтелектом. І так Діва і Мацумото намагаються повпливати на майбутнє, втручаючись в події теперішнього. Vivy заглиблює в нас такі теми, як наявність свободи вибору у автономних машин, адже протягом своїх пригод Діва стикається з іншими гуманоїдами, які в той чи іншій мірі обрели людяність, що сприяє розвитку самої Діви як особистості, а не просто запрограмованої машини. Також піднімається питання моралі у створенні штучного інтелекту та наслідків, до яких може призвести його розвиток. Саме аніме, як на мою думку, не показує нам нічого нового в плані штучного інтелекту, та й сюжет не можна назвати сильно вражаючим. Але шикарна анімація та малюнок роблять Vivy чимось схожим на Violet Evergarden, але в сайфайному сеттінгу. Поставив би я Vivy оцінку десь 7 з 10, оскільки порівняно з багатьма іншими тайтлами він здався мені досить цікавим і якісним, але таким аніме, щоб передивлятися його по декілька разів, я б його не назвав. Наступне аніме для мене стало дуже запам'ятовуючись, бо сюжет цього аніме майже що був списаний з мого життя.
Ну і кажу я, звісно, про пластикові спогади, або якщо казати про моє життя, то як я закохався у робот-пилисос. На відміну від Vivy, тут немає ніякого повстання роботів та й взагалі ніякого екшену. Уся увага в цьому аніме направлена на романтику і повсякденність. Весь сюжет крутиться навколо хлопця по імені Цукаса та дівчини-андроїда Айли. Разом вони працюють у відділі, який відповідає за збір гіфтій, так в цьому світі називають андроїдів, у їх власників до того, як ті вийдуть зі строю. Айлу ж чекає така сама участь у майбутньому, і тим самим аніме створює атмосферу серйозності та напруги. Також це сприяє отриманню інтересу під час перегляду та розвитку відносин між головними героями. Ми протягом усіх 13 серій спостерігаємо за тим, як створений людськими руками андроїд починає відчувати ті самі емоції, які відчуває звичайна людина. Айлі стають близькими такі речі, як сум, любов та щастя. І оскільки всі гіфті мають короткий строк життя, постає питання етичності створення штучного інтелекту, який може поводити та відчувати емоції як звичайна людина. У пластикових спогадах основними ідеями є роздум на тему створення андроїдів, здатних вести себе як звичайні люди, та те, як будуються відносини між людьми та такими машинами. Я, як невеликий фанат жанру романтика, не можу сповна дати оцінку пластиковим спогадам, але враховуючи нестандартний сеттінг, цікавий сюжет та взагалі культовість цього аніме в своєму жанрі, я готовий поставити цій історії про любов між людиною та андроїдом 8 із 10. І на десерт я залишив найкраще, на мою думку, аніме з сьогоднішнього відео, де є все, що треба для хорошого сайфаю. Тут є і постапокаліптичний світ, і боги та полубоги, і автономні андроїди, і на додаток дуже аутентичні головні герої. А назва цього шедевру Ergo Proxy. Основним діючим персонажем у цьому аніме є Ріл Мейер, вона є інспектором у місті Рондо та розслідує справу про серію вбивств, скоєним авторейвом. Це так тут називаються розумні андроїди, який збожеволів, заразившись вірусом Когіто. Когіто – це вірус, який робить авторейвів самосвідомими та в додаток неймовірно жорстокими. А оскільки в цьому світі всі вирішили відмовитись від користування Касперським чи Нортоном, єдиним методом боротьби проти заражених авторейвів залишається куля в лоб. Заглиблюючись у своє розслідування, Ріл тільки більше починає заплутуватись у всій будові навколишнього світу та задумуватись на рахунок правильності своєї ідеології. Вона стикається як із різними авторейвами, головним прикладом з яких є Піно, яка хоч і теж заразилася вірусом Когіто, але не стала жорстокою машиною для вбивства, так і з звичайними людьми або навіть такими істотами, як Проксі. Світ Ерго Проксі наповнений великою кількістю загадок, філософії та персонажів з полярно різними світоглядами, що й робить перегляд неймовірно цікавим. Кажучи про штучний інтелект, Ergo Proxy задає багато питань, схожих до тих, що піднімаються в минулих двох аніме.
Але за рахунок своєї атмосфери вони розкриваються набагато глибше та серйозніше. В цілому в Ergo Proxy є і свої мінуси, бо в деякі моменти сюжет стає черезмірно заплутаним та може виглядати як каша із купи тем та сюжетних ліній. Але навіть з ними Ergo Proxy складає приємне враження та й може залишити в роздумах на декілька днів навіть після перегляду. Тому я вважаю, що це аніме повністю заслуговує на оцінку 9,5 з 10. На цьому я закінчу сьогоднішнє відео, і якщо вам сподобалось, то не забудьте підписатися, поставити лайк та залишити коментарій.